У Рівному відбулася акція, у якій охочі могли обміняти свою сигарету на смачну цукерку. Проходить ініціатива другий рік поспіль. Організатори розповідають, рівняни активно долучалися.
Віддавали свої електронні цигарки, віддавали сигарети, тому що ми їх обмінюємо на цукерки, для того, щоб люди зрозуміли, що це шкідливо, що це не корисно.
Статистика людей, які палять, досить велика. Останні роки популярності набирають електронні цигарки. Рівнянка Ірина зізнається, має шкідливу звичку та розуміє, що з цим потрібно боротися.
Як і будь-яка людина, звісно, хочеться кинути, але треба спробувати, треба перебороти себе. Курити <laughs> розпочала, мабуть, через те, що заспокоюю себе, але насамперед це дуже шкідливо, я це розумію для себе і спробую перебороти себе і свою шкідливу звичку.
Микола розповідає, колись пробував палити. Зараз вважає це згубною звичкою.
Я рахую, що це саме шкідливіше, що може бути, бо воно регулярне, там людина залежна стає. Ну, на наркоманію то я не можу сказати. Ну, алкоголь тут, ну, вип'є там людина, там раз в тиждень якась робоча, там, якихось, то я не рахую, що це якісь погано. А тютюн, воно це ж залежність.
Медики зазначають, у більшості людей, які схильні до паління, з'являються хронічні захворювання органів дихання.
Починаючи з бронхіту, який ускладнюється захворюванням, яке називається ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання, від якого вже летальність 90%. Хворі стають киснезалежним і допомогти, на жаль, вже неможливо.
Не тільки паління, а й дим від цигарок несе у собі велику загрозу для тих, хто не палить, тому ризикують своїм здоров'ям і пасивні курці.
Ці пари диму потрапляють спочатку в верхні дихальні шляхи, які викликають там алергічні риніти, тоді в нижні дихальні шляхи, які викликають саме ці бронхіти.
Електронні цигарки та сигарети, які люди обміняли за цукерки, будуть утилізовані, аби їх не змогли використати знову. Варто додати, Україна продовжує впроваджувати європейські норми з боротьби проти тютюну. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.